Судячи з назви, ви вже зрозуміли, що серія перекупа нова. Там Житомир, і ми їдемо шукати машину туди, тому що в Бердичеві немає. В Житомирі особо теж немає. Але, в принципі, є що вибрати. Того варіантів небагато. В принципі, ми зараз їдемо в основному по десятку. Але я дізнався, що десятка на карбюраторі, і того я не дуже хочу її брати. Плюс вона по техпаспорту, я казав, що я по техпаспорту брати не буду, але ну немає що вибрати. Того там ще є, звісно, Мерседес класний, <laughs> але Мерседес на перепродажу не найкращий варіант, такий Мерседес. Того ми їдемо первоочередно по десятку, але в принципі ми подивимось, що ще є. Я там повідбирав варіанти, і ми зараз будемо робити топ машин і дзвонити, домовлятись, коли можна оглянути. І я думаю, що сьогодні ми все-таки з якоюсь машиною поїдемо додому і будемо її продавати. Повибирали, посиділи, і ми зійшлися на тому, що для начала ми поїдемо дивитись Нексію. Ми по цій Нексії писали йому, типу, переоформлення є. Я спитав, чи можна договір виписати, він сказав, да. Тобто, в принципі, мене це влаштовує. Тепер питання в тому, в якому там стані машина. Десятка поки що ожидає. Якщо що, то до десятки вернемося. Я ж кажу, тому що мене смущає, що вона карбюраторна, і це більше такий варіант, коротше, про запас. Того спочатку їдемо дивитись Нексію. В общем, ми припаркувались і далі йдемо пішком, щоб людина не бачила, що ми приїхали на машині. Я думав Ланоса взяти, щоб, типу, знаєте, там приїхав на Ланосі гнилому і можна торгуватись нормально. Але вже приїхали на джипі, то <laughs> коротше, поставили його трошки збоку і йдемо далі вже пішки. В принципі, мені цікава ця Nexia. І якщо, коротше, вона нормальна, то я думаю, що будемо брати. І все. Добрий день.
Коротше, не наш варіант. Я зразу поняв, я там не знімав, ну коротше, на словах. Під водієм дна немає, нахуй. Там просто, блядь, я не знаю, там дирки є, немає, але там просто типа дно і отако, блядь, метал. Його треба варити. Ззаді там теж якась херня, там дирки. Вона вся, типа, по кузову, якісь там рижечки, десь там щось робилось, десь там ще щось. Коротше, дуже багато нюансів. Так-то, в принципі, вона по салону більш-менш нормальна. 4 електростеклоподъёмника, кондиціонер, да, но кондиціонер не працює. Треба заправляти, скоріш за все. А може там і ще щось більше. Двигун, він каже, типа, ви типа дивіться всю машину, якщо типа будете брати, тоді я заведу. Це вже насторажує, що він не хоче її заводити лишній раз. Клапана кришка чи що то було. Коротше, там герметик, він не, ну, він не прям свіжий, але там вже щось робилось. Тобто в мене є підозріння, що, можливо, там він кипів, може ще якась була, тобто непонятно. Уже, типу, понятно, що машині стільки років, 2007 року, понятно, що там могли лізти, але там якось і герметик не дуже хорошо накладений, тобто де це робилось, десь, може, блядь, в гаражі комусь непонятному, уже теж насторажує. То, що він не хоче заводити її лишній раз, теж насторажує. Колесо праве, ой, ліве переднє спущене, він на ній не їздив, це якогось там його чи знайомого, чи кого машина, він її забрав, в нього доручення. Причому він слово доручення боїться сказати. Немає просто, розумієте, за 1100 він віддає. Зараз то, що ми приїхали, все топливо на джипі розход, там розход, щоб доїхати туди. Плюс переоформлення десь ще сотка доларів получиться. То є 1200, і я її за 1300 вряд ли продам. Я це зразу розумію. Коротше, по ній дуже багато нюансів. От, і плюс там ще капає, коротше, якась трубка з бензина. Немає достоинств цієї машини ніяких, щоб, знаєте, там говорити, ну от там вона гнила, але зато там-то, там-то в неї все класно. Коротше, стоїмо з Романом, ждем десяточку. Подивимося, що район Мальованки в Житомирі нам може предложити. Кроме Артема Долгіна. Так, кузов, да.
Да, тут По ходовки, по двигателю.
Ну, десятка труп, просто труп. От я Ланоса купляв за 850 доларів, і Ланос набагато живіший був. От Nexia, понятно, що вона стоїть на 300 доларів дороже, але ну, вона получше виглядає, ніж ця десятка. Ситуація така. Як я вже казав, десятка труп, Nexia теж нам не катить, не підходить. Коротше, знайшов Ланоса 1.4. Да, це 1.4. Я знаю, що 1.4 не дуже люблять. 1.4 там прогорає прокладка між третім і четвертим циліндром, чи між другим і третім. Другим і третім, по-моєму. Але там написано 1000 доларів, і я позвонив, є переоформлення. Що на сьогодні це вже буде остання машина. Якщо, коротше, вона нам не підійде, то будемо їхати в Бердичів <laughs> без нічого.
А так по двигуну він нормальний, да?
Та все нормально їде. Хочеш взяти?
Це там 1000 стоїть, це у вас без торгу, да, ви писали? Це крайня це. Угу.
Куди ж ночі?
А це у вас ззаді це чисто на розбор, да, він? Чи він на ходу?
Ні, теж на ходу.
А він скільки стоїть?
Так само.
А він тут.
1,6.
Угу. І він по техпаспорту чи теж можна переоформити?
Ні, можна. Він 1,6, 16 років.
Угу.
Я вже, але, блядь, постійно на хуй.
Ні, то для 1,6 це взагалі, ну, дешева ціна, вони дороже обично набагато.
А його не можна брати, це я навіть не фоткав.
Твої впечатлення перші. В общем, подивились ми сьогодні три машини, і що я можу сказати, шлак ще той. Цей Ланос, на фотках він був взагалі без цих всіх царапин, капот там був взагалі не такий. Я не знаю, коли вони його сфоткали, ну, коротше, це просто жах. І за 1000 доларів йому ціна, я не знаю, ну 800 максимум, наверное, за счет того, що його можна переоформити. А ну так, взагалі, це просто бред. Десятка та то взагалі, блядь. Ну і Nexia так же само, вона 1100, вона того не варта, не коштує. І, коротше, ну, ми вертаємося в Бердичів. У нас є ще один варіант в Бердичеві, там Таврія за 500 доларів. <laughs> По техпаспорту. Я не знаю, може, ми зараз приїдемо, ще її подивимося в Бердичеві. Але по Бердичеву так тут теж особо нічого немає. Знову позаду нас там Житомир. Але на цей раз ми вже їдемо не в Житомир, а їдемо трошки далі в Коростишів. І я не буду говорити, яка машина, поки що не буду. Возможно, по заставці там вже понятно, але машина коштує 400 доларів, вона знову по техпаспорту. І ми їдемо зараз її дивитись, і скоріш за все ми її заберемо і сьогодні привеземо. З минулої поїздки в Житомир пройшло 5 чи 6 днів, і ми знову вертаємось туди, тільки вже навіть трошечки далі. І так, ми вже на місці.
Ждем зараз декілька хвилин Таврію, ну і будемо смотреть, щоб купати. Надіюсь, поїдемо з Таврією уже. Да?
Конечно, обязательно.
Резина хороша, по кузову, по дніщу ціла, це так і було, це варено воно.
Угу.
Я поміняв
А я, кстати, не питав, страховка вообще є на ній чи немає?
Є.
Є, да? А можете, да, капот відкрити?
Ну воно тормозить, але тре просто. Це я вам забув сказати.
А по маслу не знаєте? Що там?
Ну, я дивився по уровню, навіть не доливав.
А це з підсвічки, да? Трохи чи це?
Може бути. Не знаю, вона в мене вже стоїть тижня два десь, я не обращав внимання.
Тримай. Ні, якщо чесно, я щось не дуже.
Мгм.
А ти?
Я доволен. Мені дійсно, що не нравиться движок, чисто він глох, як ти їхав.
Да, от я за це просто дуже слабо вірю людям, які говорять, що це він на холодно просто так робить. Ти бачив, я на лежачого поліцейського наїжджав прямо на скорость. Я тормозив, нахуй, вона тупо не тормозить. Короче, мінус.
Ну.
Мінус, у мене немає чоловіка.
Правда.
Короче, мінус. Плюс ще його удалив OLX.
Чогось, непонятно чого.
Чогось. І так, як ви зрозуміли, Славуту ми не взяли. Ви, в принципі, там вже самі все чули, і щоб подитожити, так сказати, чого ми не взяли? Перше, троїть двигун. Він каже, що він троїть на холодну. Але я сумніваюся, що він троїть тільки на холодну. По-друге, пустий бак повністю. Ми їдемо, непонятно, чи вона глохне з-за того, що пустий бак, чи вона глохне з-за чогось більшого. Тобто, ну, типа, чого він її не заправляє, я не знаю, чого вона взагалі в ноль там стоїть з нульом бензина. Якби, ну, смущає цей момент. Тормозов немає, просто, блядь. Я торможу, наїжджаю на лежачий поліцейський, вона не тормозить ніхуя, вона просто летить. Він каже, що там одні колодки. Я сильно в цьому сумніваюсь, тому що він сказав, він її купив місяць назад і 2 тижні вона у нього стоїть. Тобто він 2 тижні покатався і вона чогось в нього стоїть. Чого вона в нього стоїть? Я дуже сильно сумніваюсь, що якщо там тільки колодки, і він просто не їздить, бо там колодки, то він би, ну, що він би їх не поміняв, правильно? Правильно. По двигуну далі. Потьоки масла, там, де свічка, третя, по-моєму, свічка, там все в маслі з-під неї. Коротше, ну, реально якийсь бред, ми їдемо, загорається Лампочка масла. Він каже, що це просто під горку, типа, бо тиск менший. Ну, я не знаю, в це слабо віриться, що це якось взаємозв'язано з тим, що під горку їдеш і бензина мало. Плюс там, да, вона жива по дну хороша, але вона, коротше, дирки все одно є по аркам там якісь. Вона не прям ідеалка, там крило вдарене, там, коротше, ще якась вмятина. Двері не відкриваються водійські, треба изнутри відкривати. Ручник не працює, тормозов нормальних немає. Коротше, гемор на гемору, і він хоче за неї 16 тисяч. Я не готов за неї заплатити 16 тисяч, при тому, що зараз її треба заправити. Вона без газа, вона на бензині. Скільки вона їсть, без поняття. Тобто, коротше, ну, реально бред на бреді. І чувак ще й мене теж так, ну, якби, я вже нічого йому не став казати. Але просто він приїжджає, я вам забув сказати, вона типу тормозить погано. Чого це не сказати сразу? І ми відмовились від купівлі. Ну, в общем, мені ця машина реально не сподобалась, я не бачу сенсу її брати. Вихлопну теж треба робити. Вона там просто, типу, там труба лежить в багажнику. Я думаю, що він її просто сливає, тому що вона оказалась проблемна, і він її хоче слити хоча б там за 16 тисяч. Ну, ми, звісно, не будемо допомагати чуваку сливати проблему і брати його проблеми собі на голову. Того в нас через тиждень на наступні вихідні є ще один варіант, жовта Славута, показую на екрані. Вот, вона теж п'ятого року. І, коротше, ми, якщо що, будемо дивитись її. Це відео виходить так, як воно виходить. Я хотів закінчити тим, що я купив машину, але, як ви бачите, немає. Того закінчуємо так, як закінчуємо. Ну а наступний випуск, можливо, ми вже купимо ту Славуту і почнеться вже зразу з машини, яку ми взяли на перепродаж. Я, якщо чесно, розстроєний, того що, по суті, сьогодні у нас 6 жовтня, і майже вже місяць назад я продав Ланоса, і місяць практично як я не купив машину ніяку на перепродажу. Але краще, я думаю, не купити, чим купити гамно, яке зараз реально продається. І почекаємо, можливо, щось знайдемо ще інше. Тому на цьому поки що все. Дякую вам за перегляд. Ми будемо їхати назад в Бердичів, шукати далі якісь варіанти. Можливо, щось знайдемо раніше, можливо, пізніше. Але в будь-якому разі ви все побачите, всю цю історію з перепродажами побачите. Вона не закінчується, вона продовжується. І я думаю, що якусь машину ми все-таки купимо. Ще раз дякую за перегляд і пам'ятайте, все тільки починається.